Тут у нас зберігається вакцина. В холодильнику вона зберігається. На кожній поличці від різного захворювання.
Це кабінет щеплень в одній із львівських поліклінік.
Сьогодні від ранку було десь приблизно 10 людей, 10 дітей. Порівняно з доковідним роком, можливо, трошки менше, тому що люди бояться приходити в поліклініку, щоб не наражати на небезпеку зараження своїх дітей. Хоча ми стараємося все одно, ми проводимо дуже велику агітаційну роботу, роз'яснювальну роботу з батьками про те, що є прийти на щеплення безпечно. В нас нема черг на рутинні вакцинації дітей.
Усі обов'язкові щеплення має онук Олени Каліної.
В принципі, весь календар у нас виконаний. Ми від усього вакцинували дитину. Але от ковід, особливо вакцинація для маленьких дітей. Поки що я не бачу ефективності.
Не роблять щеплення дітям у сім'ї Анни Базилевич.
Не хочемо. А дочку вакцинували, її рука болить. Я і сама не вакцинуюся. В молодості мені зробили цілий місяць, і руки не могла піднести.
В Україні є обов'язковими щеплення дітей від 10 інфекційних хвороб. Одна з них – поліомієліт. До прикладу, у 2019-му від нього щепили близько 80% дітей у Львові. Цьогоріч статистика така.
За підсумками 9 місяців у Львівській області від поліомієліту вакциновано лише 51% дітей від тих, кому це було необхідно за віком. Це є реальна катастрофа, тому що в нас в світі залишаються дві країни – Афганістан і Пакистан, які ендемічні з поліомієліту. І оскільки в Україні підтвердився випадок поліомієліту у дитини з Рівного, якої він викликаний дериватом вакцинального штаму, тобто зміненого поліовірусу, то є небезпека виникнення і розповсюдження поліомієліту. Для того, щоб цього не було, має бути вакциновано хоча б 95% населення.
Окрім обов'язкових щеплень, дітей можна вакцинувати від інших захворювань за бажанням. Одне із них – коронавірус. Щеплюють від нього дітей від 12 років.
Щодо вакцинації від коронавірусної хвороби, це понад 3 тисячі осіб 12 і плюс вже провакциновано, з них трохи більше 700 – це ті особи, які отримали дві дози. Хочу нагадати, що вакцинація дітей 12 років і старше є офіційно дозволена, і в разі отримання і дотримання всіх термінів імунопрофілактики рутинної.
Дітей від коронавірусу щеплюють вакциною Pfizer. Перед вакцинацією дитину має оглянути лікар. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.